Майже щодня до лікарів нашої дерматокосметологічної клініки звертаються пацієнти з проханням почистити шкіру обличчя від білих крапок. Ці білі крапки ми називаємо міліумами. Інколи можна почути і інші назви – білі вугрі, закриті комедони чи навіть просянка. Так, до речі, називають дану проблематику в народі. З точки зору дерматології це ретенційні епідермальні кисти, тобто невеличкі капсули, заповнені шкірним салом та кератином. Нетравмовані міліуми вкрай рідко спричиняють запалення шкіри, проте вони ніколи не зникають самі по собі. В нашій клініці, в залежності від клінічних показань, для видалення міліумів ми використовуємо або метод кюретажа, або метод електрокоагуляції. Як правило, достатньо однієї процедури, щоб позбавити вас від міліумів. Дана процедура майже завжди проходить швидко та безболісно, а результатом являється чиста та здорова шкіра обличчя.